Вітаю, друзі! Ще раз про мою улюблену Олександру of Kent. Вчора приїхала, не встигла зняти, як розквітли мої живцьовані Олександрочки. Вони вчора були неймовірні. Висновок зробила такий. Тут на цьому квітничку біля калини вони в мене із першої до четвертої на повному відкритому сонці. Отже, все ж таки, остинки повинні бути в цей час в тіні. Так як їхня троянда, з якої я живцювала, знаходиться під горіхом, вона завжди у мене прекрасно тримає квітку, завжди свіжа, завжди довго тримає квітку. Тому що з 12-ї вона завжди в тіні. І я думала, що і з цими буде так. А тут тінь по-іншому падає в мене. Я дуже сьогодні засмутилась, бігала до них, поливала їх. Ну, ось які вони мої живцьовані. Ця ще відійшла гарна. Тут на неї трошки падає піщана тінь в день. І квіточки збереглися. Це найбільша трояндочка з живцьованих. Вона, мабуть, і найкрепша. Інша ж, всі ці квіточки були як тряпочки. Ось такого вигляду вони були всі. Я чуть не плакала, тому що вчора вони були неймовірні. Мабуть, для неї це місце не підходить. Тому я роблю висновок, що англійки, остинки все ж таки повинні бути в тіні в самий палкий гарячий час протягом дня. Тобто із 12 до 4 вони повинні бути в тіні.
Ой, мабуть, будемо шукати інше місце. Зараз вона вже в тіні. Але мене це не задовольняє. Такий склад ситуації. Цю залишимо, бо від калини на неї трошки падає тінь, трішечки від вишні. Ось такі вони королеви. Неймовірні. Неймовірні. Олександра Овкент. Моя королева. Як же я тебе люблю. Як же я тебе люблю. Олександра Овкент.
Бабушка.
Отак всі остинки повинні бути з обідньої частини дня в тіні. Такий мій висновок. Дякую всім.